Із косметичного в мене тут теж цікаво. Тут є в мене новинка. Ось така. Це я від цієї марки вже брала крем для такий я днівний крем брала, легкий на літо собі. Це така кислотна косметика корейська Some by Me. Це такий гель в великій такій упаковці. Тут дуже такий гарний об'єм, 300 мл. З дозатором, такий гель, який можна використовувати для обличчя. Він дуже такий має зволожуючий ефект. В кого є проблеми з висипаннями, можна теж його на все тіло використовувати. Ну, я такі відгуки читала, що якщо якісь прищі на спині або ще десь, то воно дуже присушує добре. Ну, я люблю дуже кислотну косметику, дуже начиталась багато відгуків гарних на цю косметику. Тут АХ, БХА комплекс ПХ і 92% реальна кіка. Корейська косметика использує цей інгредієнт. Даже є кіка косметика. Мені колись корейці висилали на огляд, я робила відео. Тому я завжди використовую тонер кислотний. Від цього бренду у мене зараз от закінчується крем, дуже добрий, в неї теж дуже гарний для обличчя, на все літо він мені вистачило його. Дуже такий легкий. І коли я використовую цю кислотну косметику корейську, навіть просто тонер, то дуже пропадають всі висипання, більш така гладка чиста шкіра, не потрібні скраби. Я ось практично вже не використовую скраби, тому що просто протираєш, коли тонером таким гліколівим, ну яким-небудь або з такими кислотами, як оці тут у цієї марки, то іде дуже хороший такий отшелушуючий ефект, незамітний, тобто нема такого, що шелушиться шкіра. Так що поки я його використовую для зволоження, коли хочеться дуже так хорошо зволожити шкіру, у кого дуже проблемна шкіра, вони бачать результат. Я завжди користуюся iHerb дуже гарними засобами, тому від чого це було, не знаю, але ну, цікавий гель, він дуже економний, ці є кислоти в ньому, впливає на шкіру. Завжди замовляю оцю зубну пасту від Nutribiotic. Гарна дуже зубна паста на грейпфрутових кісточках. Сода тут складує, це паста гель. Мені ще вона подобається, тому що вона гелєва. Я щось більше полюбляю такі гелєві зубні пасти. Вітамін С, сода, екстракт грейпфрутових косточок, алоє вера в складі. Це така зубна паста з м'ятним таким вкусом. Я її вже давно замовляю. Вона приємна на смак і дуже добре, ну, чистить зуби, заживляє ясна, тому що екстракт грейпфрутових кісточок, він дає такий Як антибактеріальний, він як антибіотик працює, тому ефект дуже добрий. Колись я її замовила, коли були такі чутливі ясна, і вона дуже добре справилась. І от я вже багато зубних паст випробувала, що я знову і знову замовляю цю зубну пасту часто дуже. Ще мене попросили замовити, це вже, мабуть, в третій раз, ось така олія від Purador для бороди. Ну, тут такий склад олій, що він, мабуть, підійде і для волосся, і для всього. Але от із всіх засобів для уходу за бородою від Purador тут дуже вигідна ціна і великий об'єм, тому що за таку ціну багато брендів продають половину об'єму. Тут 118 мл і дуже багато, такий дуже гарний склад, 100% органічні олії, екстракт, немає ніяких вредних інгредієнтів і саме великий об'єм. Немає тут в складі ні сульфатів, ні парабенів, ні фталатів, ну чисті просто олії. Ні красителі, немає мінеральних олій, алергенів, яких-то пропіленгліколя. Дуже добрий склад олій, мабуть, дуже гарний ефект, тому що просять мене замовити часто через мене. І от цього ж самого бренда Purador я вже замовляю третю таку бутилку, але в мене вже там і четверта на підході. Хватає мені цього шампуня, це такий шампунь для укріплення волосся. Якщо випадає волосся, цей бренд, він, в принципі, спеціалізується по таким шампуням для волосся, укріплює волосся. Ну, я просто вирішила хоча б півроку користуватися цими шампунями, щоб для себе вже зрозуміти. Мені здається, що волосся дійсно менше випадає, тому користуюся. Мені десь на 2 місяці хватає при кожному використанні цього шампуню. Кожен день я його використовую. Тут дуже гарний склад. Я так розумію, тут є якісь блокатори гормонів, які визивають випадіння якось так. Тобто випадіння може бути за гормональних проблем. Оці шампуні, вони якось сприяють на це. Така професіональна марка, яку вже давно всі знають, але такі були високі ціни на них, на ці шампуні. Зараз ціни нижчі. Я беру завжди, коли йде якась акція, така велика знижка, і тому ці шампуні мені майже виходять, як якщо би я брала якийсь звичайний шампунь з iHerb. Тому поки мені він подобається, я брала ще кондиціонер цієї марки, такий самий, от брала шампунь і кондиціонер. Кондиціонер мені взагалі не сподобався, бо я вже давно використовую Кундал, корейський кондиціонер, він дуже мені підходить, зволожує волосся, таке волосся як випрямляє трошки, розглажує. А цей кондиціонер я тільки використовувала як для укріплення волосся, там наносила на саму шкіру голови, щоб укріплювати волосся, а на саме волосся він мені дуже путав волосся, ну дуже він мені не підійшов. Ну, по відгукам деяким нравиться, дуже гарні відгуки. Ну, це таке, мабуть, персональне, індивідуальне. Ще в цій марки є інші шампуні, там є шампунь з яблучним, по-моєму, оцтом, ще шампунь є для крашеного волосся, для блонду.
Можна підібрати. От в мене в іншій посилці прийдеш, ну і прийшов вже, я просто ще його не показувала. Самий дорогий, була дуже хороша знижка в вересні, там іде день народження iHerb, і я от по дуже гарній знижці замовила самий дорогий, який в них є. У нього, може, дійсно ще кращий склад. Ну, якщо це буде працювати, люди великі гроші віддають, щоб не лисіти, щоб не випадало волосся. Тому в мене довге волосся і мені вистачає практично на 2 місяці. Його бажано помасажувати, коли миєш голову, десь минути дві зробити такий масаж біля 2 хвилин. І обіцяють результат після 3 місяців використання. Ну, звісно, що треба якийсь накопичуючий ефект. Ну, ось 2 минути треба трошки з масажними рухами втирати цей шампунь або кондиціонер, який від цієї марки. Ну, дуже засоби такі приємні, мені подобається такий натуральний склад, дуже багато нікотинова тут кислота і ванільний екстракт, соєві ізофлавоноїди, токоферол, ніацин, бета-сітостерол. Оцей бета-сітостерол, він, як от, я так поняла, як подавляє ці гормони, які випадінню сприяють. Головне, щоб воно працювало. Ще в мене ось такий от Сукін кондиціонер для волосся. Не було в наявності того кондиціонера, який мені більш-менш підходить, PWC, який мені подобається. Ось, і я цю марку теж для волосся, мені вона подобається. Марка Сукін, у них дуже гарні засоби і шампуні, і кондиціонери. Я раніше використовувала креми, якось мені не зайшли. Ну, вона така натуральна, швидко портяться креми. Треба цей момент такий теж враховувати. Тут був спрей на цій бутилочці, вона така як жидкость, така кремова. Ну, дуже якось мені незручно було виприскувати. Я підібрала ось такий дозатор з якогось іншого засоба і взбалтую перед використанням. Ну, я б не сказала, що він сверх якийсь там розглажуючий, увлажняючий, але дуже гарний склад, свої якісь дії в нього є, тому я ним буду користуватися, але я вже BWC в інших своїх замовленнях отримала і буду вам його показувати в інших своїх оглядах. Гарні на нього відгуки, дуже гарні склади. Це така австралійська марка Сукін. Це незмиваємий кондиціонер, я не сказала. У мене вже колекція незмиваємих кондиціонерів iHerb, є якісь працюючі, є які менш. Ну, завжди я користуюся ними, тому що я довіряю складу і свої якісь розлажуючі, зволожуючі дії вони мають. Тим більше, що тут такий склад шикарний, я буду користуватися. Але я отакий зробила апгрейд, скажімо так, упаковки. Убрала спрей, він такий якийсь мелкий був. Ну і нормально, кстати, все продумано, там по густоті він не Такий як кремовий, як більш кремово такий рідкий. Ну, цей спрей теж нормально. Цей дозатор теж нормально, ця помпа справляється. Кому не подобається теж там довго і нудно вичавлювати зі спрея, можете теж, тільки треба бажано трошки його збалтувати, тому що він все-таки, я думаю, там розслаюється трошечки. Рідковатий трошки. І ще вперше замовила, ну не вперше я замовляю цю марку, але от Dr. Woods я замовляю гелі, такі кастильське мило таке з чайною олією. Це все на оліях, на натуральних складах ці засоби, я дуже їх полюбляю. Я велику банку завжди замовляю, коли вже підходить до завершення, скажімо так. Бутилочка в мене завжди є про запас інша, тому що це дуже універсальний засіб. В цей раз я заказала м'ятний, ну була ще жара, коли я замовляла. Він такий охолоджуючий, зволожуючий, тому що склад гарний. Ну він дуже так холодить тіло, тому дуже приємна натуральна м'ята в нього, тому що тут натуральні олії використовуються, тут нічого немає взагалі такого вредоносного для організму, тому Доктор Вудс марку рекомендую. Беру велику банку, ну не знаю, буду ли я велику замовляти. В цієї марки є і великий літр там практично цього рідкого кастильського мила, яке я використовую як гель для душу, можна його, декотрі його як і шампунь використовують, декотрі його використовують для всього тіла, як гель для душа можна його використовувати. Я ще рідке мило роблю з нього, ну, розбавляю, додаю в такий дозатор, який пінку робить. Дуже багато способів, як його використовувати. Тому я нічого вже не придумую, не шукаю ніякі натуральні гелі. Тут ну, він, звісно, теж подорожчав, як і все. Я беру оці веганські гелі, вони без глютену, без парабенів, без фталатів, без лаурил-сульфатів свободні і нема ніяких продуктів нафтопереробки. Він лояльний до тварин, до світу, не використовується на тваринах, і тому мені він сподобався, але в нього невеликий об'єм, його дуже надовго вистачає. Кстати, можна їх і для вмивання використовувати, ну, для всього тіла. Я ще, навірно, коли він буде закінчуватись, я ще, може, якісь інші попробую аромати, тому що я, крім оригінального, там, з чорним африканським милом і чайним деревом, я поки що нічого не замовляла, мене вони повністю влаштовували. Дуже цікавий, в нього дійсно є такий м'ятний холодок, якщо ви любите. Ну, це на літо більше, коли зараз прохладно, то може і не захочеться такого холодка, тому що вже йдуть холода. Якщо ви в жарких країнах, то можете охолоджуватися цим гелем, і він є ще в великому варіанті. Такий популярний дезодорант Real Purity, я його майже в кожній посилці своїй показую. Його не всі бачать всі мої відео. Є нові глядачі, тому вже багато років я Використовую цей дезодорант, всім його рекомендую. Всі, хто його пробував, багатьом він підходить і подобається. Цей дезодорант дуже такий дієвий, працює дуже для натурального дезодоранта з таким складом, як цей дезодорант Real Purity. Він дуже хорошо справляється із запахом, із вологістю, тому багатьом він подобається. В нього такий водно-кремовий такий склад, його треба взбовтувати перед використанням, і тому тоді він надовше його вистачить. Я, коли його тільки почала замовляти, я це не робила, і завжди наприкінці залишалося багато крема такого, було дуже жалко його викидувати, якось треба було довикористовувати. А коли його взбовтуєш кожен раз перед застосуванням, він тоді економніше використовується. Це роликовий такий дезодорант, дуже з приємним таким універсальним ароматом, підійде як чоловікам, так і жінкам. Його ще навіть можна брати підліткам, тому що в нього дуже гарний склад. І дуже гарний склад, немає алюмінію, який накоплюється в організмі, попадає при використанні дезодорантів, він попадає в організм і можуть бути проблеми з мастопатіями, і також і для чоловіків краще не використовувати. Хто не знає, у чоловіків теж є молочні залози, тому так само можуть бути проблеми. Ось, тому це дезодорант, я його беру постійно, замовляю. Він не викликає подразнення, як є такі дезодоранти на соді, теж натуральні, вони дуже ефективні, але от після гоління, наприклад, їм неприємно, якщо чутлива шкіра, використовувати їх. Тому я чередую. Такий шміц мені ще подобається. Інші дезодоранти, в мене ціла колекція скопилась, які мені не підходять. А ось Real Purity на першому місці, Шміц на другому місці. В інших обзорах в мене буде ще Шміц, я покажу. Ну, такий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую за вашу увагу. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку 5% SJS024 на сайті iHerb. Під відео в описі є цей купон, переход на сайт з реферальною ссылкою. Ви таким чином, якщо використовуєте мій купон, перед замовленням вводите SJS024, ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!